За останні днів десять мене дуже часто питали, чи правда навколо Верховної Ради є колючий дріт, бо людям здавалося, що це фейк. Ну, я, власне, відповідаю, ось, це не фейк, це колючий дріт. Цей колючий дріт взагалі не тільки навколо Верховної Ради, а взагалі навколо всього урядового кварталу. І Офісу президента, і Кабінету міністрів. Загалом весь Печерськ, оця частина, де урядові структури, він перекритий. І я вважаю, це просто є великою ганьбою. Ну, можна вже нарешті пускати людей, добре, хай а, оглядати на а, зброю, а, пропускати через рамку, але принаймні дати можливість громадянам ходити. Бо так виходить, що народні депутати, слуги народу, які закрилися від людей колючим дротом, вони живуть своє найкраще життя. Їм там навіть газончик постригли, що ніхто не заважає, ніхто не питає. Ми бачимо просто, що влада використовує зараз воєнний стан для того, щоб просто їм не заважали.